Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні давайте роздивлятись, хто вас обманює і в чому. Тему взяла от так, знаєте, майже з коментарів. Трошки її переінакшила, бо просто про брехню з зарплатнею я прочитала ваш коментар, але так, як ви написали, вона мені не йде. Тож, якщо дійсно там є у вас обман, то ви про нього почуєте. Давайте дивитись, все ж таки на моєму каналі тільки загальні теми, вони не особисті. Тож, будь ласка, якщо ви розумієте, що це з вами резонує, то тоді так, для вас відповідь є. Якщо не резонує, нічого страшного, це просто загальна філіжанка. І, знаєте, так буває, що пройде якийсь час, там навіть місяць або два, і якісь події з філіжанки для вас в житті будуть відбуватися, але ж ви ж вже будете якось розуміти, якось ви будете підготовлені. Тож нічого, якщо ви на сьогодення вважаєте навіть, що для вас тут нічого не було в цій філіжанці. Просто ви ще не знаєте, <laughs> що це насправді і для вас, і про вас. Ну, давайте дивитись далі. Так, дорога, про яку говорить з вами чоловік з кимсь з вас, це більш особистого життя стосується. Дорога, яка от буде зроблена через, поки, давайте так, коли закінчиться, і він там вам промовляє, що саме. Бо ця дорога може ще затягуватись і затягуватись. Тут такий, знаєте, шлях, який в уяві у нього, він гарно прокладається, а от життя вносить свої корективи, і насправді від нього нічого не залежить, від цього чоловіка, хоч як би йому там не хотілося цього. Тож це обман, коли, знаєте, більш не вас, а сам себе обманює. Просто так треба розуміти. Так, давайте далі дивитись, в чому вас і хто обманює. Ну, тут багато балакає чоловік, і, знаєте, от плутанина, як павутиння у вас на мозок лягає. Чому? Так, бо людина свої бажання, свої якісь мрії, ну, часто так промовляє, знаєте, ніби це вже є в житті, але ж насправді цього і близько нема. І для когось з вас, це не для всіх, тут, ну, для всіх це ваш чоловік, а для когось з вас це просто чийсь чоловік, і він вам там казочки якісь розповідає, але ці казочки, вони так і лишаються казочками.
На почутті розповідає. А знаєте, коли у людини от вирують почуття внутрішнє, він може багато чого розповісти, але це не означає, що саме так, як він говорить, так воно і буде. Ні, тут трошки інакша тема. Так, от ось тут з комунальними якимись платежами обман іде, бо багато будинків, багато грошей і якісь, знаєте, теми. Ну, тут чітко, я просто чітко розумію, що це про комуналку. І для багатьох вас. Так, ось тут в новинах багато брехні, просто лється, ну, таким, знаєте, величезним потоком. Ну, може, це для когось, ну, це новини, це якщо дивитесь, наприклад, там, ну, ТВ або якісь там блогери, тут як один якийсь шаблон, яким користуються усі. Мені тут показані, знаєте, різні обличчя, і одненька на всіх натягнута на голову, одненька якась така, ну, теж як павутиння воно. Угу. Так, далі давайте дивитись. Так, ось тут хто і в чим обманює, ось тут у когось ще тільки буде знайомство з чоловіком, який вбіжить і вибіжить з вашого життя. І обман показаний, це може бути, знаєте, як ситуація, в якій людина щось там швидко продасть вам, а воно не буде дійсно якимсь там, ну, гарним чимсь. Але, ну, це як нав'яже щось вам на голову, нав'яже, ну, це як афера якась, отаке щось воно показано, бо показують, бережись цього чоловіка. Людина, яку ви не знаєте, нова для вас людина. Для когось з вас це як буде під вплив цього чоловіка підпаде доросла людина, ну, старша за вас людина. Це може бути і хтось з батьків, може бути, ну, там, ваш коханий чи кохана. Мені просто не зрозуміло стать людини. Це може бути хтось з ваших там, ну, знайомих або друзів, але старший за вас за віком. Або старша. Так, ось тут.
Ось тут чітко чоловіка бачу, чоловічу енергію. Відчуваю, так, чоловік. Це не, я б не стала говорити, що це 100% просто про обман. Це людина в те, що він каже, він вірить. Знаєте, це не так, що він так бачить, отак воно. Це не те, що вам воно просто не підходить, і ви будете вважати, що це обман. Просто, от знаєте, як різні погляди в людей, є різні сприйняття якихось ситуацій. Але це не виглядає от так, щоб я сказала, що це 100% обман. Це просто така подача то його сприйняття. Це ви спілкуєтесь з людиною і ви багато говорите про якісь перспективи. Тут є літери О, С, зараз, В, К, літера Л, літера П або літера Н. Так і так воно мені схоже. Ще літера А, ну і літера Е. Все, більш тут нема. Так. Розлючений чоловік, який буде вас про щось вмовляти телефонною розмовою. Насправді він вам показаний як друг. Ну, але в якійсь ситуації ви його роздратуєте. Ну, просто, от знаєте, як йому треба буде вам щось доказати своє. От щось, знаєте, от, ну, ви як в розріз з його якимсь сприйняттям йдете, або з його якимись поняттями, з його віруваннями якимись. І тут просто буде доказувати вам. Це не... Зараз, хвилинку.
Угу. Обман тут буде в його доброзичливості. Насправді його дуже дратує. От, ну, те, що він чує, те, як ви реагуєте на те, що він вам каже. Він буде намагатись з усіх сил тримати себе в руках, щоб, знаєте, не вийти от на ці такі енергії, коли ви просто пересваритесь між собою і все. От в цьому буде обман, що він тримає себе в руках, що він просто, от знаєте, як не виходить з себе, що він з вами розмовляє спокійним голосом. Насправді дуже хочеться сказати вам, та що з тобою, що ти так себе поводиш? От просто, знаєте, от я про нього розповідаю, я відчуваю дуже, зчитую його енергію в цей момент, от як буде між вами розмова, от просто, ну, хочеться щось розтрощити. От таке насправді, але втримає себе. Ну, я не знаю, поганий чи не поганий це обман. Вигляд, ну, ми ж спитали, нам показують як обман, а насправді це не те. Я не вважаю, що це погано, що людина себе стримає. От напишіть, як воно вам. І, може, ви розумієте, про кого це. Так, ось тут показаний одразу. Так, ну ось вам відповідь, я так розумію, на питання у коментарях. Бо показаний мені чоловік, який дуже тримається за гроші, це сторона роботи соціуму. Але давайте я трошки опишу про нього чи не про нього. І, будь ласка, не, ну, якщо це не співпадає з портретом того чоловіка, на якого ви думаєте, що він обманює по зарплаті, то не притягуйте. Мені показаний чоловік, який не має зайвої ваги в ньому. Він може бути не, ну, середнього зросту, не дуже таким мені бачиться височенним там. І людина, яка, ну, здається, темні очі в нього, доволі симпатичний, харизматичний чоловік. І мені, ну, от, мені так вважається, що в нього як трошки, як, ну так, злегка кудряве волосся. Як, знаєте, от трошки, якщо він його відрощує, то воно як закручується трошки в нього. Отакого мені показують. Оцей по грошах він, ну, Те, що в нього до рук потрапляє, він дуже обмежує, він змінює так, як повинно бути, він змінює, ну, як йому вважається за потрібне. От такого мені показали. Угу. Хоча зовні все виглядає так доволі пристойно. Так. І там і чоловіки, і жінки перед ним, він всім в потилицю дивиться, і він всім змінює ну, от, фінанси. Далі дивлюсь. По цій ситуації більш немає інформації. Так, ось тут мені жінку, яка обманює, показують. Зараз, хвилиночку. Ну, ця просто з інформацією, вона приховує частину інформації, і вона перекручує на свій лад. Та, як їй воно зручно, так, як вона вважає за потрібним розповідати. Ну, щоб воно для неї вдало звучало. Так. Ось тут чоловік, який вам наспівує про щось. Ну, от знаєте, коли от все, що він говорить, воно дуже так мелодійно звучить, все так правильно, красиво, але це просто не бажання вас турбувати. Отак воно виглядає. Бо ви мені показані як людина, яка дуже така вразлива. І він знає про це, і йому не хочеться, щоб, ну, так, вас... Це бажання вас оберігати. Ось так воно виглядає. Є тут літери У, С, Е. Літера С тут навіть не один раз. І дивіться, тут є нота якась. Це може говорити про те, що людина може, ну, вміє, може він співає гарно, може він вміє грати на якомусь музичному інструменті.
Або дуже любить музику і завжди, от ви як з ним спілкуєтесь, завжди, ну, це як може на там задньому плані музика грати, або він там в наушниках слухає музику, може там вдома ви знаєте, що в нього завжди грає якась музика, от щоб ви просто розуміли. І приховує свої почуття до вас. 25 число, воно якесь зміни, ну як зміна в долі буде, якесь показано як переламне число. Може рік 25, а може число, ну, скажімо, там цього місяця або наступного місяця. Тут як чекає, цей чоловік як чекає 25 числа. Все ж таки про число мені більше йде. Угу. Так. Ось зараз дивлюсь на ситуацію, робота соціум. Людина, як щур, щось собі там краде. Так, хвилинку. 42, цифра 32, цифра, це може бути вік людини. І показана жінка, яка виводить його на чисту воду. Робота, гроші, оце ось таке все показане. Угу. Ось тут чоловік показаний, дуже незадоволений такий. Якесь питання, воно як зависле. І вже наголос ставиться на цьому питанні, а воно як вісить і ніяк воно не вирішується. І він зараз.
Дивіться, він звинувачує якогось іншого чоловіка. Він тут обманюється, він думає на одного, а за його спиною інший стоїть. От він, йому як треба поміняти їх місцями. Ну, так показано. Тобто він підозрює одну людину, а насправді вина на іншій людині. Так. Ну і що у нас тут? Тут знов мені чоловіка показують, але він обманює, от в обхід чогось він намагається, не те, що намагається, в нього вже прокладений шлях. Я не можу просто зрозуміти, в обхід чого. В обхід кого людину мені показують. В обхід якогось чоловіка він йде по ситуації. І це вже як не перший раз, там вже прокладений шлях, він вже так, знаєте, ну, ходить і ходить так. А в чим же ж він обманює? Одинички розкидані, і от по одиничках, ну це як, або це пов'язано з, ну, наприклад, з кількома людьми, або з кількома справами. І це, знаєте, як на гачку тримає, знає, що просто так воно там ніде не дінеться, а і робить так, як він вважає за потрібне. Якась така, я до кінця, вибачте, я не розумію, про що я зараз говорю вам. Але це от з грошима, більш за все це про гроші, про виконане щось. Так воно мені виглядає.
І в нього нема навіть перепон ніяких. От він робить так, бо воно вже так, ну якось так воно вже в нього склалося, і він так собі малює, що та так воно і далі буде. Це вже якась стабільність навіть в цьому є. Угу. Ну і все. Більш так нічого тут не бачу. Тож всім дякую, всім вам гарного дня. Маю надію, що ви щось для себе почули і впізнали когось, і, ну, будете якось так вже знати, що вам там далі з цим робити, якось будете далі планувати свої дії та спілкування з людиною. А якщо нічого не почули, то це навіть добре. Тож, всім гарного дня, бережіть себе, будь ласка, і всім вам дякую за ваші коментарі, за вподобайки і за ваші підписки. Побачимось знову в наступних відео. Всім пока!